Привіт! А чи доводилося коли-небудь замислюватись, як виміряти щось, що, здавалося б, виміряти просто неможливо? От сьогодні ми зануримось у світ таких фізичних головоломок і побачимо, як за допомогою звичайнісіньких інструментів і трішки кмітливості можна знайти відповіді на справді хитрі запитання. Нумо одразу до справи. Уявімо, все, що є під рукою, це звичайна шкільна лінійка. А завдання – виміряти товщину одного єдиного аркуша паперу. Звучить наче щось нереальне, правда? Але я обіцяю, до кінця цього розбору ви точно знатимете, як це зробити. Ось наш план на сьогодні. Спочатку навчимося, так би мовити, бачити фізику просто навколо нас. Потім спробуємо зазирнути у невидимий світ атомів. Після цього розберемося з інструментами фізика, дізнаємося про кілька геніальних лайфхаків для вимірювань і, зрештою, навчимося мислити як справжнісінький фізик. Отже, почнімо з першого кроку. Бо ж фізика – це не тільки формули в підручнику, це світ, який нас оточує. І все починається з найпростішого – зі спостереження і спроби якось класифікувати те, що ми бачимо.
І перший тип явищ – механічні. Це, мабуть, найочевидніше – все, що рухається. Починаючи від потяга за вікном і закінчуючи обертанням планет у космосі, все це описує один і той самий розділ фізики – механіка.
Далі йдуть теплові явища. Це все, що ми можемо відчути як тепло або холод. Чашка гарячого чаю, лід, що тане, полум'я свічки. Усе це, по суті, про передачу енергії, яку ми називаємо теплом.
А як щодо електричних явищ? Самі заряди ми не бачимо, але їхні наслідки абсолютно всюди – від блискавки в небі до батарейки у смартфоні. Навіть природа, виявляється, використовує електрику, от як, наприклад, електричний скат. Ну і, звісно, світлові явища, які, власне, і дозволяють нам усе це бачити. Веселка після дощу, міраж у спекотний день, світло у автомобільних фар – усе це гра світла. Але що ж спільного у всіх цих, на перший погляд, різних явищ?
Так от, ми побачили, що відбувається. А тепер давайте розбиратися, чому це відбувається. І для цього нам доведеться зазирнути у світ, невидимий для нашого ока, у світ нескінченного танцю крихітних частинок.
Ось іще одна загадка. Хтось зайшов у кімнату, і вже за мить запах парфумів відчувається навіть у найдальшому кутку. Як він так швидко подорожує по кімнаті? Відповідь криється в хаотичному русі. Це явище називається дифузією. І це не просто гарний термін. Дифузія – це прямий, от просто залізобетонний доказ того, що всі частинки навколо нас перебувають у постійному, хаотичному русі. Вони врізаються одна в одну, змішуються, і саме так аромат парфумів поступово заповнює всю кімнату.
А ось іще одна головоломка. Якщо змішати, скажімо, п'ятдесят мілілітрів води і п'ятдесят мілілітрів спирту, вийде не сто, а трохи менше. Як так? І знову ж таки, відповідь на рівні найдрібніших частинок.
Уся справа в самій будові речовини. Як бачите, між частинками є проміжки. Уявіть, що ви змішуєте мішок камінців з мішком піску. Піщинки просто заповнять порожній простір між камінцями. Так само й тут менші молекули спирту ніби просочуються у проміжки між більшими молекулами води. Ось вам і пояснення, чому п'ятдесят плюс п'ятдесят не завжди дорівнює сто.
І це, до речі, чудово ілюструє одну дуже важливу ідею. Багато хто думає, що молекули води і пари – це щось різне. Аж ніяк. Молекули абсолютно на сто відсотків однакові. Різниця лише у відстані між ними та у швидкості їхнього руху. Гаразд, ми поспостерігали за явищами, зрозуміли, що там коїться на мікрорівні. Тепер час поговорити про інструменти, які дозволяють нам усе це описати кількісно. Нам потрібна якась спільна мова.
І ця спільна мова – це міжнародна система одиниць або скорочено СІ. Це такий собі набір стандартів, який гарантує, що вчені в Україні, Японії та Бразилії говорять про одне й те саме, коли вимірюють довжину, час чи, скажімо, масу.
А головна перевага цієї системи – її геніальна простота. Усе базується на десятках. Щоб перейти від кілометрів до метрів, просто множимо на тисячу. Жодних вам складних дробів чи якихось дивних чисел. Все дуже логічно.
Ось, наприклад, практичний кейс. Кажуть, що людина може концентруватися в середньому сорок п'ять хвилин. А як це виразити в годинах? Та дуже просто. Ділимо сорок п'ять на шістдесят і отримуємо нуль цілих сімдесят п'ять сотих години.
І ще один простий, але дуже важливий лайфхак. Не завжди ж зручно починати вимірювання з нульової позначки. І це не проблема. Просто вимірюємо кінцеву та початкову точки і знаходимо різницю. Наприклад, тут одинадцять цілих чотири десятих мінус чотири цілих нуль дає нам точну довжину сім цілих чотири десятих сантиметра.
А тепер найцікавіше. Ми вже поговорили про теорію, а зараз застосуємо її на практиці. Настав час розкрити ті самі секрети, як виміряти те, що, на перший погляд, виміряти неможливо.
Отже, повертаємось до нашого першого питання – як виміряти товщину одного аркуша? А ось як. Вимірюємо товщину всієї пачки аркушів у книзі, рахуємо, скільки їх там, і ділимо одне на інше. Просто і геніально, чи не так? Ми ніби підсилюємо результат, вимірюючи сотні аркушів одразу, щоб знайти товщину одного.
І цей же метод посилення чудово працює і для інших тонких об'єктів. Щоб вимірювати діаметр дроту, не треба цілитись лінійкою в один виток. Намотайте їх кількадесят, виміряйте загальну довжину і поділіть. І знову, ми вимірюємо багато, щоб точно дізнатися розмір одного.
А як бути з об'ємом предмета складної форми, наприклад, монети? Тут згадуємо Архімеда і його метод витіснення води. Але знову ж таки застосовуємо наш трюк. Замість однієї монети кидаємо у воду двадцять, вимірюємо загальну зміну об'єму і ділимо на кількість монет. І вуаля, об'єм однієї монети знайдено.
Ось ми і підходимо до фіналу. Що ж ми врешті-решт зрозуміли? А те, що фізика – це не просто набір формул. Це в першу чергу спосіб мислення, який дає нам потужний інструментарій для творчого вирішення проблем. І наостанок питання для роздумів. Просто озирніться навколо. Можливо, товщина кредитної картки, діаметр волосини, об'єм горошини? Подумайте, як можна було б застосувати ці методи у своєму повсякденному житті. На цьому все, до зустрічі!